Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому Росія не напала на страни Балтії? Чи на якусь окрему, чи на всі разом? Ніколи. Тим паче в них вже сидить в печінках Калінінградська область Росії. Але вони не наважилися це зробити. І якщо навіть це такі малесенькі республіки, дуже малесенькі країни, так? Якщо брати загальну їхню площадь, то вони в 4 рази за площею, вони в 4 рази менше за Україну. Всі разом. І населення в них в 7 разів менше, чим населення України. Всіх разом. І вони незалежність свою проголосили про свою незалежність майже в один день, як і ми. Це зараз в мене тут є підказка, так. Отож, Естонія і Латвія, Естонія 20.08.91, Латвія 21.08.91, Литва тільки трохи раніше, 11.03.90. Тобто майже в один день з нами проголосили про свою незалежність. В НАТО вони вступили тільки в НАТО в березні 2004 року, а в ЄС в травні 2004 року. Тобто 14 років ці країни жили самостійно. Я маю на увазі без підтримки Європи та НАТО, але Росія не наважилася на них напасти. І зараз не наважується напасти. Ну, зараз зрозуміло, бо НАТО бояться, так? Але тому що це... Чому не напали? Відповідаю, звісно, я буду це говорити з психологічної точки зору, бо я не політик, я не знаю конкретно що, але я бачу, що відбуваються психологічні якісь тенденції, тому я буду говорити про те, в чому я розбираюся. Так от, це залежить від того, як ставляться до себе жителі цих країн. І до себе, і до росіян. Тобто це наша країна, ми можемо тут робити все, що завгодно, і по своїх правилах, а ви їбіться в себе вдома, як хочете, але сюди до нас не лізьте. Якщо ви все ж таки до нас прилізли, то ви маєте жити по нашим правилам, бо ви маєте виконувати, бо в чужий монастир за своїми уставами не ходять, тому і це ставлення всього суспільства, бо свідоме і підсвідоме колективне ніхто не відміняв. Як люди думають, так і це залежить не від влади. Спочатку це йде від настрою людей, від ставлення людей, а потім вже йде і від влади, бо владу вибирають люди. Тому вони точно знали, що це наша земля, ми самі знаємо, що робити, і ми поважаємо себе. Оце на відміну від українців, на відміну від нас, коли ми завжди відчували свою меншовартість, своє благоговіння перед старшим братом, який нам зовсім не брат. Тобто ми весь час вважали, що Росія краще, там Москва, Пітер – це пуп землі. І коли я в минулому році була на пляжі в Єгипті і на пляжі спостерігала таку сценку. Прийшла якась малолетка росіянська, і вона ну, почала розмовляти з нашою жіночкою, яка вже з Києва і така вже в роках. І ця малолетка казала таку херню, вона несла таку херню, а наша жіночка поважна сиділа так з відкритим ротом і це слухала так благоговейно, бо вона з Москви, бачите. Тобто зовсім нема своєї поваги, але це говорить, це не тільки на рівні оцих країн, що якась країна краща, ми гірше. Це стосується ще і нашої особистої поваги до себе. Ми маємо поважати себе, ми маємо поважати свій вибір. І тоді ніхто не зможе на нас нападати. Бо якщо ми себе поважаємо, значить ми готові психологічно і фізично ми готові захищатися. Коли ми відчуваємо себе якимись чмошниками, так, то будь-який, бо ми навіть якщо зовнішньо виглядаємо дуже впевненими, не такими, але всередині там отакий сморчок якийсь, так, ой, це ж Москва, це ж Пітер, це ж люди такі, там, чи ще щось. Тому люди відчувають наші енергії, ми живемо в енергетичному світі, і вони відчувають нашу оцю ницість, і тоді вони готові будуть на нас нападати, бо вони знають, що ми не будемо захищатися, бо ми вважаємо себе нездатними на це, не те, що нездатними, а те, що ми не маємо права захищатися, бо ми Нижче за них. А коли ми поважаємо себе, поважаємо свій вибір, ми готові захищатися, люди це відчувають. Ну, я вже, бачите, вже, бо процеси йдуть одні ті самі, як на рівні країни, так на рівні людей. Тому я вже спускаюся до особистості. Коли людина себе поважає, то вона готова захищати свій вибір. Вона готова, ну, якщо будуть нападати, але вона готова і приймати вибір іншої людини, тобто поважає своє і поважає інших. Але якщо ті інші не поважають і все ж таки будуть намагатися нападати, то ми маємо бути готові захищатися. І вороги це відчувають, тому вони ще подумають, чи варто нападати, чи не варто, бо вони відчувають, по-перше, енергію, що людина впевнена в собі, а по-друге, ще і якісь фізичні рухи йдуть, там укріплення забору, там воріт чи ще щось. Тобто людина свій будинок <clears throat> захищає. Тому що ми маємо робити? Ну, на жаль, Росія нас все ж таки змусила себе поважати, змусила захищати, змусила захищати свої кордони, змусила захищати свої права. Але нам доводиться платити за це дуже високу ціну. Дуже високу ціну. Але у нас у кожного свій шлях до гідності. І ми завжди маємо вибирати гідність. Завжди, якщо є перед нами постає вибір вибирати хліб чи гідність, ми маємо вибрати гідність. Ми маємо відмовитися від хліба, який нам дають, ото як Росія шантажувала і досі намагається шантажувати і нас, і всю Європу своєю нафтою. Так? Бо коли ми продаємося за шматок хліба, в нас нема почуття гідності, ми відчуваємо огиду до себе, і тоді ми не будемо отримувати задоволення навіть від того хліба, який нам дають. Тому, якщо ми відмовляємося від хліба, вибираємо гідність, через деякий час ми обов'язково будемо мати і хліб, і до хліба. І тоді ми будемо пишатися навіть в нас, якщо деякий час в нас хліба не буде, то ми будемо пишатися собою, бо ми гідні, відносно, ну, бо ми вибрали себе, ми підтримали свою точку зору, ми підтримали свій вибір, і тоді нам буде дуже комфортно і дуже приємно. Кожен з нас має Ну, кожен з нас має пройти свій шлях до гідності. Це стосується будь-якої людини. Всіх, кожної людини, вона деякий період вона проходить це. Я так само, я не виключення. В мене так само було такий період в своєму житті, коли я була сама собі огидна, бо я відмовилася від гідності за, образно так кажучи, за шматок хліба. Але зараз я почуваю себе гідно. Ну, це інша тема, я не буду про себе багато говорити. Ще раз наголошую, в нас, кожного з нас свій шлях до гідності. Ми маємо зустріти свою кількість негідників на цьому шляху, бо тільки завдяки оцим негідникам ми можемо бачити, наскільки ми самі себе не поважаємо, наскільки ми негідно ставимося самі до себе. І головне, ще раз наголошую, у кожного свій шлях, але головне, щоб ми оця монада не перевернулася в манію величності, тобто всі скрізь підараси, тільки я Д'Артаньян, те, що робить зараз Росія, так, на пустому місці, тобто не підтверджена їх велич, не підтверджена їх самовпевненість, але якраз намагаються довести, що я кращий, що я сильніший, люди, які в собі не впевнені. Ті, хто впевнений, ті, хто відчуває свою гідність, свою впевненість, він приймає свій вибір, вони ніколи нікому нічого не будуть доводити і сперечатися, чи вір мені, а то як врежу, да, те, що робить Росія. Тому ми обов'язково пройдемо цей шлях. Ми вже перемогли психологічно, фізично це справа часу. Тому так, перемога 100% за нами. І Україна – це Україна, не окраїна Росії, ні окраїна Європи, ні. Україна – це Україна. Вільна, незалежна і гідна країна. І в цій країні живуть гідні, достойні, незалежні і прекрасні люди. Все буде Україна.